Всім привіт! Я Людмила. Рада всіх бачити. Приємного всім дня. І у мене сьогодні радість. Дуже-дуже-дуже велика радість. І я вам зараз покажу. І ось як вона виглядає. Ось так. Правильно ви зрозуміли. Приїхав Саша в гості. Ну, називаю в гості, тому що його немає. Додому він все-таки приїхав. Але ж до сім'ї до нас приїхав. Десь поїхали до баби Ніни з дітками, я вдома сама. Ось такий у мене гарний настрій. А ще я вам ще дещо покажу. Чи ви також приміряєте? Ось такі носки Зе Се У. Так, а я приміряла. Дуже-дуже мені цікаво. Дуже теплі, дуже гарні. От поки, поки його немає вдома, я їх трішечки поношу. Так цікаво, коли в тіктоці дівчата показують. Вирішила собі спробувати. Вони ось такі, бачите, під саме коліно, ось коліно до коліна. Теплі, теплі, з махрою, такі чудові. Отже, приїхав Саша і попросив мене напекти хліба, такого білого, як завжди я печу, каже, дуже хочу, буде завтра їхати, хоче ще з собою взяти. І тому я вже замісила тісто, поставила в духовку на п'ятдесят градусів, щоб воно сходило, і приготувала вже форми для випікання. Зараз ось погляньте, ось такі в мене форми, вони чисті, але в печі ними раніше пекли, так вони такі зажарені. Я намазала їх смальцем, звичайно, там смалець на дні трошечки такого, знаєте, як сальця ще є, але я так намазала гарненько, щоб гарно-гарно випадало тісто. Ось воно вже в духовці зійшло, я на шістсот грам, якраз на дві буханочки, і потім випечуться і ще раз замішу на дві буханочки. Розділила я тісто на дві форми, ось бачите, але багато у формах, але ж я не викину тісто, ні, тому будуть навіть такі, <laughs> такі високі будуть хлібинки. Ну, а зараз я поставила саме на плитку, щоб у теплоті трошки-трошки підійшло. Як тільки рушить, тільки почне підростати, так зразу й поставлю в духовку. А ще зараз яєчком примажу, трошки воно як рушить, примажу яєчком, тоді поставлю. Так, жовточком я вже примазала. Ось зараз включу світло, щоб було краще видно. О, так, бачите, примазала і поставила тепер на п'ятдесят хвилин.
Погляньте, вже достала я, бачите, два хлібчики, височенькі вони он як підійшли. Зараз я їх з форм викладу на полотенечко. Бачите, замісила ось іще. Тільки рушило, щось довгенько стоїть. У плиті зменшила огоньок. Формочки помила, вже висушила, де там трошки чуть-чуть було пристало. Так, ось і напекла я хлібчик. Спекла я шість хлібинок. Одну ось ми їмо, чотири Саша візьме, зараз я в кульочки попакую. Ось такі хлібинки порепалися, тому що тісто солодке. Якщо дуже солодке тісто, то ось так виходить, репається. Щоб було, ну, не солодке, тоді так репатися не буде. І одну буханочку хліба я віддала мамі. Ось такий смачний, м'який. Бачите, ось. Світленький. Кому сподобалось моє відео, підписуємося на мій канал.